Герби Вінниці. Виникненню власного гербу Вінниця має завдячувати наданню місту королем Владиславом четвертим у тисяча шістсот сороковому році магдебурзького права. Цей привілей, поширений у тодішній Європі, надавав громадам міст доволі широкі повноваження щодо судового та адміністративного самоврядування, а головне – виводив з феодальної залежності. Привілей передбачав також і право мати свою печатку з гербом міста. На міському гербі Вінниці було зображено дві шаблі та дві вудки. Шаблі символізували Вінницю як прикордонне місто, на мешканців якого покладено військові обов'язки. Вудки на гербі означали право міщан на уходництво, тобто вільне пересування. Історик-геральдист Юрій Савчук вбачає у зображенні гачків відголос архаїчних символів дерева роду або жінки дерева, що сягають індоєвропейської спільноти та античності. За десять років у тисяча шістсот п'ятдесятому привілей на Магдебургію для Вінниці підтвердив наступний польський король Ян Казимир. Проте вже в останній чверті вісімнадцятого століття на відбитках вінницьких печаток фігурувало інше зображення – мальтійський хрест, над яким відтворений птах із піднятими крилами. На думку дослідників, це було пов'язано з активною полонізацією Вінниці. Новий герб Вінниця отримала двадцять другого січня тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Це трапилося внаслідок другого розділу Речі Посполітої у тисяча сімсот дев'яносто третього року, внаслідок якого Вінниця відійшла до Російської імперії. Відповідно до указу Екатерини Другої, до зображення, яке було затверджено ще Яном Казимиром, додавалося символічне зображення гербу Брацлавського воєводства, до якого Вінниця належала. Таким чином, відтепер міський герб вказував не на автономність Вінниці, а на чітку ієрархічну залежність в контексті імперії. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році була спроба знову змінити вигляд вінницького гербу. За проектом Бернарда Кене пропонувалося додати до зображення герб Подільської губернії. Щит, який вінчає срібна башта з трьома голівками, оповита золотим колоссям та олександрівською стрічкою. Саме ця червона стрічка вказувала на те, що місто є повітовим. Крім того, пропонувалося змінити вигляд перехрещених мечів. Подальша доля цього проекту невідома.
Традиція використання міського гербу на печатках проіснувала аж до тисяча дев'ятсот двадцятого року. З утвердженням у Вінниці радянської влади ця традиція зникає. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Вінницька міська рада затвердила новий герб міста. Стародавній герб було визнано як такий, що не відповідає характеру сучасного українського міста. Проте новий герб, автор Працьків, складався з ідеологічних шаблонів і жодним чином не відповідав автентики древньої історії міста. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вінничани відновили свій старовинний герб. Крім того, було прийнято великий герб міста. Старий щит з вудками та мечами тримають український козак та литовський лицар. Герб вінчає срібна міська корона, стилізована під башту фортеці. Тоді ж було затверджено і міський флаг хоругв, автор Юрій Легун, основним елементом якого є зображення герба міста Вінниці тисяча шістсот сорокового року.